Доброго дня, дорогі друзі! Ксюшка пішла за морозивом. До 5-ї години морозиво у нас безкоштовно тут. Ми тут третій день відпочиваємо. І які в мене почуття, що я можу сказати про Тракія 3. Територія шикарна, зелена, квіточки, як ви бачите, дерева, все дуже гарно, але забагато людей. Хто любить спокійний відпочинок, не підійде. І ще, оце Тракія 4. Бачите, такі тут, я думаю, умови кращі. Четвірка, вона дорожча, на 7 тисяч дорожча була. Я хотіла спочатку четвірку брати, але мене відговорила агент, сказала, що всі розбирають трійки, і я взяла Тракія 3. В чому можна сказати, що не так? Що не так? Я поняла, в чому проблема. Обслуговування. На кухні, в столовій, якось так небрежно ставлення. Там теж возмущалися, он Ксюшка танцює, возмущалися люди. Люди, буває, приходять там без 15 2, наприклад, да, на обід, мало ли, запізнюються, і забирають підноси, їду, забирають швидко, швидко. Бачать, люди голодні прийшли. Ні, забираються, хапають. І я вчора говорю, ви пробачте, ми розписання тепер будемо знати, ми думали, що з 2 обід. Ну, тобто сьогодні ми раніше прийшли, все добре, але другі інші люди теж так попали, як і ми. Мені це не сподобалося. В Єлені 4 там було на краще ставлення. Ходили навіть із коктейлями, предлагали біля басейна. Ну, мабуть, цим і відрізняються четвірки від трійок, і п'ятірка, там взагалі, мабуть, будуть бігати, <laughs> все предлагати. Ну, тобто, я думаю, нічого страшного. Головне, що тут є басейн, і головне, що море теж недалечко. А, Ксюшка прийшла. Красоточка. Море класне, але дуже багато людей. Багато людей, да, і в басейні, багато людей і на морі. На морі дуже-дуже чудове, тепле море, дуже класне. Ну, середнє відчуття, може, навіть більше, ніж якщо по п'ятибальній системі, а він відкритий. Що, захлопнувся? Що, серйозно? О, а у нас номер захлопнувся. Да, дуже цікаво. Ну нічого, зараз підемо на ресепшн і будуть нам відкривати.
Змога. В прошлому році навіть ще не думала. А бачите, буває так, буває по нашим, може, бажанням, якщо дуже мріяти про щось. Я дуже мріяла, дуже хотіла подорожувати. І до війни у нас не вийшло, по грошам не вийшло, не було змоги, ну, правда, не було. І так, <laughs> і дім ми не достроїли, ми там збиралися, щоб достроїти дім. І почалася війна, і ми поняли, зараз ракета, не дай Бог, прилетить, і все. І не відпочинеш, і не порелаксуєш, і дім не достроєний. Що робити? Тратити гроші і подорожувати. Ну, поки війна не закінчиться, я думаю, це дуже буде безглуздо щось достраювати. Мені так кажеться, в нашому місті Запоріжжя це буде безглуздя. Ми поки нічого не робимо. Нічого. Нам хватає. Нам хватає нашої кухні, пускай наші кімнатки, які є. Треба подорожувати. Отак у нас, бачите, як все змінилося, війна все поміняла. Ці гроші годами збирали на достройку і <laughs> потім вирішили, ну, це так чоловік сказав, все, ти їдеш. І в прошлому році це перший раз, ти їдеш в Болгарію, все, я хочу, ми поїхали, а з цього року другий раз. А будинок, ну, дасть Бог, війна закінчиться, тоді будемо щось достраювати. А поки, ну, нічого страшного, нічого.
Сонечка немає. Ну, його не було ще з 3 часов сонечка. І, боже, так просто круто. Ну, жарко, такий релакс, правда, релакс, музика. Спокійно, так як я люблю. Я, ви знаєте, не люблю, як дуже музика кричить, і дуже сильно там якась така агресивна. Я не люблю, а коли така спокійна, ну це ж класно. Це отдых, це відпочинок, коли така музика. Ну, головне, що Ксюнічки. Вчора у неї щось теж, яке расстройство було, але сьогодні, слава Богу. Ну, а сьогодні у неї щось як очко закисає. Ну, це понятно, це ж відпочинок, багато людей в басейні, хлорка. Ну, нічого, вона щаслива, все пройде, все буде добре, да?
Очки для плавания.
Очки для плавання, добре. Щас, зайчик.
Ноги, чтобы не были вот так.
Угу. Да. Хорошо, хорошо. Жить я вам хочу показати автоматичний полив, і які тут квіти вже показувала, ще раз покажу. Чаєчки ходять, вони їсти хочуть, мої хороші. Якось я вранці проснулася, дивлюся, балкон відкрила, а вони пакет мусорний розібрали, <laughs> щось шукали вкусненько. Ось такі квіточки тут класні. Я не знаю, як називаються, ну це чи васильки, може, якісь дикі, ну подивіться, ну вони супер. Я обов'язково подивлюся, найду і посажу оці рожеві квіточки. Оті жовті, то я знаю, то каріопсиси. Тут якісь міні-каріопсиси. А потім просо, як воно називається, теж я бачила, канал є Тетяни Магія рослин, і у неї таке теж отаке. Я чомусь воно мені не дуже подобалось, а тут воно так виглядає, ще пальма, подивіться, зараз будуть нас поливати. А ось і алісум жовтенький, да? Який у мене не вирос, у мене велика спека така, що я садила і рожевий, білий, мене не вирос. А може, не каріопсиси, похоже дуже на каріопсиси, о, ті жовтенькі. Ну, оці, які, бачите, рожеві такі, малинові, клас. І обов'язково найду, подивлюся, почитаю про них. Ну, ви дивіться, як гарно з алісумом і з жовтенькими квіточками. Ну, взагалі невероятно. Оця клумбочка, може, комусь буде в пригоді, ви подивитесь, як це виглядає. Ландшафтний дизайн тут просто на вищому рівні. Я дивлюся і буду цьому вчитися. Мій чоловік каже, ти посадила все хаотично, не так, треба не так. Ну, це ж все опит, все приходить з опитом. Ось так виглядають квіточки і клумбочки. Дуже гарно все і по кольорах дуже гарно, красиво. І що цікаво, дивіться, пальма, а за пальмою якась ялинка, а виглядає супер. І воно все гармонічно. Тут іще кіпаріс, як на мене, да? І якісь отакі чудові теж дерева. А он там мама кицька і бачу чорне якесь теж котенятко таке вже підрощене. Ось, ну, Ну, тут дуже гарно. Тут дуже, звісно, постаралися. Ну, така красота. Тут і котики, і ось ходять хазяїва. Оце хазяїва, да? Цього готелю. І вони себе просто дуже свободно почувають. До мене йдуть. Я надіюсь, як ви з добром до мене йдете, мої хороші, да? У мене нічого немає. <laughs> Я би вас пригостила. Надо щось для них, якусь печеньку чи кусочок хлібушка. Хоч угостити. Може, вони тут часто будуть гостювати, ці гості. Всім чудового вечора. Збираю Ксюшу і йдемо вечеряти. Її не можу ніяк з води витягнути. Це дитина, як ото морська якась <laughs> русалочка. Отам. Вона в тому басейні. І треба їй, це саме тяжке, дитину витягнути. Кошка. Дивіться, як вона охотиться за чайками. А що буде? Мені так цікаво. Вона так ушки, дивіться, яка котеночек, він ще маленький зовсім. <laughs> Мне такая ситуация классная. Ну просто, боже, молодец, дедушка такой молодец. Он кормит, их они кушать хотят. Мне <laughs> котик еще котеночек, он <laughs> сполохався, він побіг. <laughs> Класс. Ну, такие классные. Ой, хорошо их покормили. Ой. А зараз у нас вечеря. Я хотіла показати, що є паста, є сметанний соус, піца, цукіні є, сальонка є. Дивіться, тут все є. Оце дуже вкусні. Ксюша, оце дуже вкусні. Називаються тиквички. Тиквички, вони класні. Я їх візьму. Піца є. Ну, піцу я брала, вона така, знаєте, на любителя, не хочу я піцу.
Это тарелке будет тортик.
Так, Ксюша вже пішла до десертів, да? Ну, вот, пожалуйста, абрикоски, диньки, все є. О, це, мабуть, дуже смакота. Арбузики, пироженки ми вже сьогодні їли. Оці зелені дуже смачні пироженки. Хлібушек, в принципі, є все. Картошка фрі, саме головне картошка фрі є. Ще раз покажу салати, які теж покажу. Оце філе беарнез. Оце вкусне дуже м'ясо, я його якось брала. Дуже смачне. Гуляш є. Хочу попробувати, зараз взяла гуляш. І от там, бачите, жовтенький супчик брала, дуже сподобався. Тут у нас теж на любителя. Зараз покажу закусочки. Ось, будь ласочка, сири. Кашкавал, пікантел, салам, кашкавал. О, дуже всі брала саламену, сирена. Ну, то есть, я гадаю, що вибір непоганий. Все є, голодним не будеш.
Ну, если ты сейчас, мама, если ты сейчас ничего не скажешь, я не вижу. Я сейчас спущусь, хочу котика. А я буду возле котика.
Они хлеб не едят. Котлетку им принеси, Ксюш. Рыбку или котлетку? Давай, хлеб не надо. Вот дает.
Так, покупаем, сейчас будем вот в аптеке. Курочки, по-моему. Так, Ксюша тут узрела что-то.
Это гули. А тут гули там. Вот там макарены, походу.
<laughs> Макарену, да. Так.
Мама, хочу макарену.
Нашли аптеку, но везде кафе, рестораны, забегаловки. Все есть. Маркеты маленькие, супермаркеты. И такие парикмахерские, барбершоу вот эти. О, вот, вот. Попугайчики, это не курочки, Ксюш.
Ну и что, я буду их называть гусями.
Угу. Люди отдыхают, боже, люди хоть где-то <laughs> наслаждаются жизнью на полную катушку. <laughs> И у нас так раньше было, до войны у нас в Кирилловке мы постоянно отдыхали, что ж там 3 часа мы в Кирилловке, Запорожье. Ой, класс.
Вау.
И чтоб тебе оно точно надо, а не так, знаешь, хочу все, не знаю почему.
Мне это было. Тогда сколько будет стоить?
Сейчас мы дорогу назад ищем, мы тут з Ксюхой дуже багато пройшли. <laughs> Я думаю, найдемо. А якщо не знайдемо, он дядя нас завезе на велосипеді. Да, Ксюха? Так що не буває безвиходних ситуацій. Піца. Тут піца продається. І всякі смаколики. Це не вибухи, це салют. Боже, чайки летять. Бідні чайки спугалися. А наші чайки запорожські вже не бояться. Салютів немає, тільки вибухи, дивіться. Ксюшка уснула.
Да. Ой, боже, в мене такі асоціації нехороші сразу. Мы отвыкли. У нас только одна негативная ассоциация с салютом. Ксюша, це салют. Ксюша, це салют. Все нормально. Боже, бедные украинцы, я представляю. Ой. Радости мало от салютов. У нас триггер войны. Ну, красиво, но сам звук. Сам звук. Ксюша, це салют. Это салют, доць. Чудові квіти. Це як сукуленти, мабуть. Такі листочки у нас на балконі. Вони на сонячній стороні дуже добре себе почувають. А там сальвії червоні. А чую якийсь крик непонятний. Дивлюсь, там попугай. Щас я вам. І так же ж кричить. <laughs> Ксюша кудись пішла. Ага. Все, ми йдемо на море. Ксюшка, пошли. Так, а водой поливают, и они кричат. Они не любят воду. Сейчас будет орать.
Тупые они вообще.
Що ти сказала? У мене теж такі срібні є кустик. Я забуваю на З, як вони називаються, все время забуваю. І от дивіться теж, боже, як красиво, як просто, да?
Зазимье. Зазимье.
Зазим'я. <laughs> Ксюша вже придумала своє, вона щось вічно видумує.
Зосим. Зосима.
Як всі дітки, мабуть, видумують.
Так, Ксюша балується.
Хара.
Дивіться, яка арка гарна. Із трояндочками.
Я моя.
Пітунії жовті. Тут багато таких іменно жовтуватих пітуній. І з синіми квіточками вони дуже будуть гарно виглядати.
Я хочу уже на море, а мы не туда идем.
Идем на море, все. Идем. Мы другой дорогой идем. Посмотрим, може, новые магазинчики, щось цікаве.
Новое море.
Ми йдемо другою дорогою.
Вообще на море уже давно.
Сонячний берег утопає в квіточках. Вон там фонтан, дивись. Цього не було на пісках золотих, цього не було. Тут везде квіти, квіти, кусти такі декоративні. Он кипариси, ну супер. Дуже подобається, дуже. Он, пожалуйста, дивіться, яка огромна. Ну, це не ёлка, це щось таке декоративне. Треба подивитися в гуглі. Дівчатка знають, Наталочка точно знає. Вона спец по всяких ялівцях.
Конечно, елевца.
Ну, чудові, чудові. Тут, звісно, я думаю, Наташа, Юлі сюди попасти. Я думаю, вони будуть в захваті.
Их елевца.
Бо тут оці рослини, кусти, все декоративне, те, що все нравиться. Боже, ну реально супер. Ні. Бачу. Сувеніри продаються, все продається. Полотенечки. Тобі щось сподобалося?
Что за зарядку я не понимаю.
Іконки дуже красиві. Вони такі класні, ну 6 левих, ну дивіться, він реально такий класний.
Это привозик.
Ксюша радісна, це саме головне. Я їй 2 дня нічого не купляла. Ну, я знала, що треба щось таке побачити, щоб воно дуже сподобалося. Ну, все, оце воно і є. Класно, все подивилися, походили, подивилися на готелі, все гарно, по магазинчик. Это смотри, массаж. Получается, рыбки делает массаж. Ножку туда вовнутрь, в этот аквариум.
Я бы хотела.
Да, тетя Мария делала, она рассказывала. А знаешь, как они
Я хочу.
Приедем, не придем, приедем, Ксюша говорит, давай в следующий раз в эту Стендидо Нептун Бич Отель.
Тут и детская площадка, и даже есть большой.
Нептун Отель. Стантидо. Ну, маленькая детская площадка. У нас получше, у нас бассейны огромные, Ксюш. Ну, у нас, мне кажется, получше. А вот и море. Мы вышли другой улицы, бродили, ходили. И вот здесь рыбки. Мы вышли правильно.
Вот опять массажер.
Да. Тетя Мария говорила, делала массаж.
Блин, я хотела.
Они, знаешь, как не знаю, ли ты выдержишь. О, знаешь, как буду щекотухи делать. <laughs> Такие щекотухи.
А дивіться, хочу показати, які палатки такі спеціальні купляють.
Он что, в другой стороне уже?
Ми сьогодні, мабуть, будемо купувати, ну, платити за шезлонг, хочеться нормально відпочити.
В другой стороне уже? В другой стороне просто
Ми в цій стороні, ми в Болгарії. Ну да, БОЛГАРІЯ, що ти маєш на увазі? На другому пляжі. Ми сьогодні, отам далеко той пляж, де ми були вчора. Ну ми ж експерименти, ми експериментатори з Ксюшей, путешественники. Лягушки-путешественники, да? Жабки.
там.
Так що, Ксюнечка, все знайдемо, мама все знаходить. Все ми знайдемо.
Это, походу, там.
Тут дуже добре розмовляють російською мовою вообще. І то есть, вообще проблем немає, все можна спитати, все класно. А морішко то чудово. Дивіться, які барви, які кольори. Воно таке синє і з різними відтінками. Чудове. Ксюша купатися, коли мама купатися, ідемо роздягатися.
Я плачу.
Хорошо. Так, ми біля людини. Спасатель називається. І будемо купатися. Отакий пісочок, манюнечки купаються. І все добре. Тому багато сьогодні <laughs> шопінга у нас було тут якийсь день, то не хотілося, це прям так шопінг, шопінг. От мотоцикли тут багато всяких атракціонів. Дуже гарний сонячний берег, дуже класно. Ну, 100% краще, ніж Золоті піски, але це як на мене. У всіх свої смаки. Я вам бажаю теж попасти обов'язково на море, щоб і у вас все вийшло. У нас не було змоги до війни. Ми 6 років взагалі не могли собі дозволити поїхати на море по грошах. А зараз, слава Богу, я вам теж бажаю, щоб у вас теж змога ця з'явилася. Хай буде все у вас добре. Па-па-па-па. Обіймаю. А добрим людям здоров'я та щастя.
Hello,
Ми ж з Ксюшечкою пішли другою стороною, і ось Іскар, я коли прокидалася, очі відкривала, Іскар оцей напротив нашого готелю.
Он с другой стороны просто нашел.
Да, ми другою дорогою пішли, і пляж у нас був класний.
Блин, вот этот вход, блин, тупые эти машины засадили.
Я взяла собі жульєн, вон салат, картошку, гарбузик.
И огурец.
Так, Ксюша отдала весь свой обед чайкам.
Я пойду еще. Ой, еще была.